Відеоблог. Винограду немає, все зрізав чистенько. Гарненько, все тут красиво. Коротше, ясен, чувак звалив ясен. Все, лежить пару дручків. Ясен був там у кущах. Ну. Я його достав, порізав. Щас. Йдемо далі. Я грязний як чорт нахуй. В болоті весь. Пилюці, блядь, як мав. Коротше, лежала тут купа дров нахуй. Ну тут купа дров лежала, ще є трошки. То потім порізав. Все нарізав стільки дров. Дрова стоїть на городі. Це дрова таку. Дімон трошки порізав. Йдемо далі. Далі йдемо. Тому бігає рижий собачка. Зірновий. Відеоблог про моє життя. Я, коротше. Таке то, ребята, сільська жизнь. Сільська жизнь. Порізав кабана, повністю порубав. Казав баб- бабка, що не порубаю, порубав, диви. Ще пару дручків осталось, два крашки, до дрова рубані. Пенька розтрощив, треба згинав. До собачка. Зіруновий. Додому йди, блядь. Ну, додому. <laughs> Коротше, ось о, приїду на днях. Може, пішки прийду, візьму ножовку, поврізаю. Звалю акацію нахуй. Коротше, таке то в мене життя, понімаєте, люди. Коротше, відеоблог. Таблочок он стоїть, моя ласточка любима. Зараз йду пити каву, чай. Буду їхати додому. Зніму якийсь відосик ще. Коротше, така в мене життя. Так, коротше. Коротше, був у мене Good Luck пилка. Полетіло щось там в неї. Купили пилочку собі Дніпро Емовську. Дніпро М. Все, це я вже зібрався додому, зараз піду чай поп'ю і додому. Нарізав трошки дров. Все. Все нормально, все чики-пуки. Яка красота тут. Нема винограду, виноград зрізали, нахуй. Нахуй він здався.